Усім привіт, всім доброго ранку. В мережі магазинів Сільпо нові акції з 10 по 16 квітня включно. Галичина вершки ультрапастеризовані, 10% жирності, тут 500 грамів, ціна 50 гривень. 30 гривень коштує від Чумак майонез Провансаль. Об'єм тут 300 грамів. Молоко згущене, незбиране із цукром. Торгова марка Премія 290 грамів. Ціна 35 гривень. По 70 гривень. Такі огірки. Тут їх небагато, аж одна штука. Вага. Не пише вага, просто одна штука. Один огірок 70 гривень. Кукурудза консервована 35 гривень. Вага 400 грамів. І зелений горошок також 400 грамів за 35 гривень. Мають ключик для зручнішого відкривання. Цукерки, кульки шоколадні. Ціна 30 гривень, вага 37 грамів. Мілка шоколад, вага 92-97 грамів за 45 гривень. З печивом Орео або кокосовий варіант. По 10 гривень бісквітні тістечка від Барні. Є світлі, бачите, бісквіти із шоколадною начинкою, або є сам бісквіт шоколадний, а начинка молочна. Два варіанти. Круасани 7 Days. Одна штука за 20 гривень. Чипси Люкс. Ціна за упаковку 67 гривень та 50 копійок. Вага 105 грамів. Вино Шабо Original. Є два варіанти на вибір: червоне або біле 750 мл за 119 гривень. Віскі 700 мл 329. Пиво Старопрамен 330 мл 40 гривень, 500 мл 45 гривень. Такий варіант 330 мл. І пиво Старопрамен у желізній банці 480 мл за 25 гривень.
Грінки Флінт житньо-пшеничні хвилясті 90 грамів 27 гривень. Такі чипси у тубусі, торгова марка Премія 99 гривень 165 грамів. Фісташки 250 грамів 239 гривень. Кукурудза Big Bob смажена зі смаком сиру 60 грамів 20 гривень. Попкорн. Тут така колаборація, бачите, M&M's Mini і попкорн. Щось новеньке, ще я такого не бачила. Є M&M's, є Орео. Два варіанти. Вага 28 грамів, ціна 65 гривень. Насіння соняшника 54 гривні 125 грамів. Напій газований, об'єм 355 мл за 30 гривень. Є великий вибір різноманітних смаків. Печиво з шоколадом. Ціна 139 гривень. До речі, якщо ось тут пише мінус 50, то ще додатково до акційної ціни буде мінус 50 від вартості. Желейні цукерки Тролі 40 гривень 100 грамів. Джек, вафельки у шоколадній глазурі 70 гривень за упаковку вагою 290 грамів. Торгова марка Контік. Желейні цукерки просто іншої форми теж 40 гривень. Enjoy печиво 99 гривень пів кілограма. Тут є три види в одній упаковці. Такий варіант абрикосова начинка 430 грамів 85 гривень. Деліція печиво 62 гривні за 350 грамів. Печиво Корівка 180 грамів 23 гривні. Вафельки Артек. <laughs> Мені дитинство згадалось. Хто пам'ятає, колись ось так вафельки були запаковані. Прозора плівка, а зверху паперова така обгортка. 130 грамів 24 гривні. Печиво до чаю Деліція 120 грамів 14 гривень. Сік Ніжин томатний з сіллю 920 грамів за 90 гривень. Пиво Карлсберг 139 гривень, 4 банки по пів літри. Таке пиво по 35 гривень пів літри. Пиво Стелла Артуа пів літри 47 гривень. Таке пиво смак лимон 880 мл 55 гривень. Чернігівське світле 50 і Оболонь світле. Тут є 2 літри і 200 мл за 70 гривень. Тут літр і 120 мл.
Поїхали далі. Майола, олія соняшникова рафінована 850 мл 66 гривень. Від торгової марки Премія олія рафінована 66 гривень, нерафінована 70 гривень по 850 мл. Рис шліфований довгозернистий басматі 134 гривні за 1 кг. Рис камуліно 93 гривні за кілограм. Рис для суші в упаковці 500 грамів, ціна 45 гривень. Крупа пшенична булгур 42 гривні за 700 грамів. Так, бачите, по-різному вага в упаковці. Крупа вівсяна плющена премія. Вага 500 грамів, ціна 23 гривні. Пластівці вівсяні із цільного зерна. Ціна 30 гривень за 500 грамів. Пластівці гречані швидкого приготування 400 грамів за 39 гривень. Розпушувач для тіста 18 грамів 6 гривень. Торгова марка Еко. Сметан Фікс. Це є згущувач 12 грамів 6,60. Борошно пшеничне вищого сорту 2 кг 49 гривень. Гірчиця від торгової марки Щедро 120 грамів. Є декілька варіантів, ціна 19 гривень. Французька 17 гривень 120 грамів. Соуси від торгової марки Верес Американо Італіано по 28 гривень 200 грамів. Руна. Соус кисло-солодкий в скляній банці 235 грамів за 59 гривень. Руна кетча 475 грамів 55 гривень. Соєвий соус класичний від торгової марки Щедро 80 гривень 800 мл. До речі, ємність пластикова. Різноманітні соуси від Щедро по 27 гривень 200 грамів. Папрік, сацебелі, тартар, чумак соус. Теж є різні смаки 200 грамів 30 гривень. Від торгової марки Щедро майонезний соус салатний 190 грамів 18 гривень. Преміум тут є 300 грамів 50 гривень, золотий 550 грамів 63 гривні. Кілька смажена у томатному соусі. Така трошки більша баночка на вигляд. Вага 240 грамів. 68 гривень.
Сардина в олії, теж 240 грамів, 85 гривень. Бички обсмажені у томатному соусі 79 гривень. Вага 230 грамів. Оливкова олія 199 250 мл, 279 500 мл, 199 250 мл, 349. Тут, бачите, теж де оцінка, бо, мабуть, короткий термін, я так собі думаю. Ще буде знижка до цінника. І така олія тут 1 літр за 799 гривень. Від Верес кукурудза ніжна, консервована, 340 грамів 60 гривень. І горошок зелений. Ціна 60 гривень 420 грамів. Таблерон 100 грамів. Ціна 89 гривень. І теж, бачите, буде додаткова знижка 45%. Гранола. Ціна 60 гривень за 375 грамів. Паста горіхова з шоколадом 159, 350 грамів. Насіння соняшника повна чаша. Ядро 300 грамів за 30 гривень. Сушені. Ну, не сушені, не обсмажені. Бананові чипси 200 грамів 65 гривень. Арахіс смажений 25 гривень за 120 грамів. Персики половинки у легкому сиропі 139 гривень 560 грамів. Персики половинки 129 680 грамів. Тут більше, а ціна дешевша. Ананаси шматочками у легкому сиропі. Торгова марка «Премія» 80 гривень 565 грамів. Сушки «Київ хліб». Вага 340 грамів, ціна 35 гривень. Банани сушені 100 грамів за 30 гривень. Журавлина в'ялена підсолоджена 200 грамів 85 гривень. Манго пів кілограма за 299. Борошно пшеничне 2 кілограми 164. Макаронні вироби 500 грамів 80 гривень. Є декілька варіантів форми.
Ля паста макаронні вироби по 30 гривень, вага 400 грамів. Печиво від Біскотті 550 грамів 93 гривні. І таке асорті, три різних печива 99 гривень за 450 грамів. Вермішель швидкого приготування по 25 гривень. Твікс 149 гривень. Яблуко Red Chief 45 гривень за кілограм. Мандарини іспанські 99 гривень за кілограм. Мандарини по 119 гривень. Груша елітна 109. Салат «Зелена країна» 75 грамів 55 гривень. Шпинат 55 гривень, в упаковці 75 грамів. Салат листовий зелений з руколою 50 гривень 120 грамів. Такий варіант теж 50 гривень. Салат листовий. Ціна 50 гривень. 75 гривень коштують томати чері круглі 250 грамів. Такий варіант за 90 гривень. Вага 250 грамів. Томати чері 200 грамів 60 гривень. Капуста маринована із морквою 500 грамів 70 гривень. Томати чері сливка 80 гривень 250 грамів. Капуста цвітна 109 гривень за 1 кілограм. Капуста червона 58 за кілограм. Сир із блакитною пліснявою 125 грамів 75 гривень. Сир камамбер 100 грамів 70 гривень. Сир брі, ціна 70 гривень за штуку. І бачу, є деякі оцінені ще мінус 40 від ціни. По 9 гривень дріжджі «Духмяна хата». Тут ще йде привітання із Великоднем. Так, вага 100 грамів. Крем-сир Млековіта 45 гривень 125 грамів.
60 гривень коштує ось такий сир, м'який, бринза, вершкова слабосолена. 60% жиру, 170 грамів. Хамон 160 грамів, така більша упаковка, ціна 199. 80 гривень хамон, вага 60 грамів. Бекон нарізка 100 грамів за 100 гривень. 129 гривень коштує ковбаса салямі імператорська, вага 480 грамів. 100 гривень ковбаса салямі Мадера, також 480 грамів, ціна вказана за упаковку. 30 гривень за 100 грамів сосисок варених молочних. Атлан. Орієнтовна вага трохи більше, ніж пів кілограма. 600 грамів, так, плюс-мінус, бо ціна вказана за 100 грамів. Сардельки бородинські. 12 гривень за 100 грамів. Теж орієнтовну вагу вам скажу 1 кілограм і більше. Сосиски нямські готові до вживання 60 гривень за упаковку вагою 275 грамів. Є із індичим м'ясом, а є із сиром. Стегно куряче, ціна за кілограм 100 гривень. Ковбаса домашня охолоджена 150 гривень за кілограм. Молоко Галичина 2,5% жирності 950 грамів, ультрапастеризоване. Це такі, що мають довший термін. Бачите, тут аж до вересня термін. Ціна 39 гривень. 26 гривень коштують крабові палички. Торгова марка Премія. Вага в упаковці 100 грамів. Я кажу, суто поласувати, така невеличка упаковка. Можна на один салатик. Маргарин від торгової марки Чумак. Два варіанти акційні: вершковий або домашній. Ціна 28 гривень. 250 грамів. 88 гривень коштує масло селянське 72,5% жирності.
Масло солодковершкове яготинське безлактозне 90 гривень. Рис із куркою та манго 119 гривень за 400 грамів. Паста сиркова яготинське для дітей. Чорниця смак 90 грамів 17 гривень. Дольче йогурти. Є різні смаки 115 грамів за 15 гривень. Йогурт білий молокія 35 гривень 300 грамів. Білий плюс пребіотики 300 грамів 41 гривня і білий по-грецьки 39 гривень за 300 грамів. Десерти Делісімо. Ціна 30 гривень, об'єм 180 грамів. Десерти сиркові дольче із шоколадом 36 гривень 200 грамів. Питні йогурти, об'єм півлітри, ціна 43 гривні. Дольче лактель. Кефір селянський 950 грамів 47 гривень, 2,5% жирності. 44 гривні 1% жирності. Сир кисломолочний яготинський 5% жирності 350 грамів 66 гривень. 9% жирності 72 гривні. Сметана Президент 15% жирності 45 гривень. Яготинська сметана 20% жирності 48 гривень.